Всім привіт! Зранку заїхали помити машину. Цілий тиждень не було часу. А сьогодні неділя. Фотозону в мене немає, але є такі а, замовлення, які треба а, відправити сьогодні, написи і так далі. Зараз швиденько миємо машину на склад, і потім ще треба зняти рекламні ролики, а, різні сторіси на наступний тиждень. Словом, роботи, як завжди, вистачає.
Звичайно, ми помили машину і почався дощ. Зараз приїхала на склад, але, знаєте, на вулиці так, а, такий запах. От коли весна і дощ, клас. Дощ невеликий, але я люблю от такий запах.
Зараз хочу зробити таке відео п'ятихвилинку, питання-відповіді. Перед переглядом обов'язково підпишіться на канал, а також хочу попросити вас підтримати мене і підписатись на мій INSTAGRAM. Взагалі на всі соцмережі. Посилання будуть під цим відео. В INSTAGRAM, до речі, виходять відео, які не виходять тут. Дуже цікавий канал. А тому підписуйтесь, а ми продовжуємо. А я виписала, ну, такі останні коментарі з Ютубу, з INSTAGRAM, які пишуть, і просто повідповідаю на ці питання тут. Перше питання було про велюр. Чи прасую я його, чи взагалі щось з ним роблю для того, щоб фон не був пом'ятий з велюру. З велюром абсолютно нічого не роблю, ніколи його не прасую. Єдиний момент, ну, я намагаюся зберігати його якби складеним обережно, не кидати отак от просто там пожмякав і кинув, щоб він зберігався гладеньким. І якщо він забруднився, я його прасую в машинці звичайній на делікатному режимі, а також на вісімсот обертів або шістсот викручується, і просто я його розвішую для того, щоб він так рівненько висох. І все. А якщо залишились, да, якісь заломи, якісь пом'ятості, можна його просто на каркасі сильніше натягнути, і тоді буде нормальний вигляд. Наступне питання – це як робити підсвітку позаду крил, як кріпити неон на фотозону і як кріпити крила на фотозону. Всі ці питання я дуже детально розглянула у своїх курсах. Це відповіді є такі відео, підказки, відеоуроки є і в великому курсі для початківців, і в курсі для тих, хто вже працює.
Дуже детально декілька способів я там розглядаю. Тому, якщо вам цікаво подивитись ці відео, а також ще двадцять сім відеоуроків, це я зараз розказую про великий курс для початківців. Пишіть слово курс або у коментарях під цим відео, або до мене в соціальній мережі я скину більш детальну інформацію про курси. А наступне питання. Вийшло декілька фотозон у мене з бантами, і питання, як кріпити бант для фотозони. Взагалі, практично весь декор я кріплю на магніти. Головне — це обрати гарні, якісні магніти, які не будуть розлітати, які вам надійно все будуть фіксувати і тримати на каркасі. Принцип такий самий, як і кріпляться написи, тобто я ставлю магнітик з однієї сторони, фон, і з іншої сторони ставиться магнітик, і все це чудово тримається. Наступне питання було про крила. Білі крила для фотозони. Я думаю, ви їх всі бачили на моїх фотозонах. З чого я роблю, що це за рулон, <laughs> де його взяти і що це за матеріал. Розказую. Я неодноразово це розказувала у майстер-класах по зборці крил, розкажу ще тут. Я використовую підложку під ламінат. Можна взяти два міліметри, якщо ви знайдете такий плотний, плотну таку гарну підложку. Можна взяти три міліметри. Я ще використовую додатково п'ять міліметрів, але не як основну, ну, якби не основні пірячка для крил, а просто як додатково, щоб зробити більш об'ємні крила. Я ставлю ще п'ять міліметрів. Ну, основні а, самі крила я роблю із підложки три міліметри і два міліметри. А тут важливо знайти гарну підложку, тому що дуже часто продається така підложка, вона ніби напівпрозора, і тоді крила виходять не дуже гарні. Це, до речі, навіть у одного і того ж постачальника може бути. От ви брали один раз класний, прийшов такий плотна така підложечка і все гарно, а на наступний раз може прийти просто півпрозора. Тому я намагаюсь шукати якби візуально в магазинах. А через інтернет досить складно знайти гарну підложку. Наступне питання – це скільки кульок іде на фотозону і які кульки я використовую на фотозонах. Всі ці питання ми розглядаємо у курсі в моєму.
А для початківців там багато теоретичних відео і, до речі, хто купив цей курс, придбав, раз на місяць ми зустрічаємось в онлайн-чаті, і якщо виникають якісь питання у дівчат, вони мені їх ставлять в цьому онлайн-чаті, і ми все це обговорюємо. Тому у вас є чудова можливість придбати собі курс і, якщо виникають якісь питання, звертатись в цей чат, і ми все будемо обговорювати, буду вам все розказувати. Зараз розкажу про кількість кульок для фотозони. В середньому треба орієнтуватись. Наприклад, у вас різнокаліберна гірлянда, вона може бути різна по ширині, да, така прям дуже широка, або навпаки не дуже широка. Беремо середній показник, це на метр вам потрібно орієнтуватись приблизно шістдесят кульок, плюс-мінус. Знову ж таки, якщо велика гірлянда, це буде більше, якщо вона маленька, це буде менше. Я беру зараз середній показник. шістдесят кульок – це буде кульки різного діаметру. дванадцять дюймів, п'ять дюймів, дев'ятнадцять, можливо, ви використовуєте ще більше. А тепер на рахунок кульок, які я використовую в своїх оформленнях. Я вам розкажу про кульки, які я не використовую. Це китайські кульки. Причина, ну, по-перше, мені не подобається латекс на дотик. Вони лишають подразнення на обличчі, якщо ви доторкнетесь, на руках можуть лишати такі подразнення, почервоніння. Ну, тобто з ними, якщо ви зробили якусь одну фотозону, можливо, ви це не відчуєте. Якщо ви будете з ними працювати постійно, то це можуть бути такі серйозні проблеми для вашого здоров'я. Тому я їх не використовую. І до того ж мені не подобаються їх кольори. Вони, ну, як на мене, недостатньо такі плотні. А далі це кульки Джемар. Я їх також не використовую. Єдине, мені подобається один колір, можу сказати, навіть два. Це хром, золотий хром Джемар. Дуже красивий колір, і от саме хром Джемар я використовую. І рожеве золото Джемар, такого кольору немає в жодного постачальника. Це два кольори, які я використовую з Джемара. Все більше я не використовую. Мені не подобається форма, не подобається латекс, надто він міцний, досить складно з ним працювати, важко болять потім руки. І ще кульки балуневі, я їх також не використовую. Було у мене декілька спроб, і гарні кольори, і гарна Якби сама текстура кульки, да, вони такі кольори плотні, гарні, красиві, круглі кульки, все. Але от якість мені не подобається, бо дуже багато у мене було разів, коли просто півпачки браку. І я думаю, що тут, можливо, справа не в самих кульках, а в умовах зберігання. Я думаю, що саме так. Можливо, зараз ситуація стала краще, але я їх вже не використовую.